Взяв ферзь, ферзь.
53-річний Олексій Смирнов – чемпіон світу з шашок серед спортсменів з інвалідністю та багаторазовий чемпіон Європи і України. З його слів, повністю втратив зір 13 років тому. Разом із родиною мешкав у Бахмуті. Із липня 2022 року живуть у Луцьку.
На першості України граю з початку 2000-х років. Я зустрів людей, які дуже займалися шашками, і ми грали по вихідним і так поступово набив руку, як кажуть.
У Луцьку Олексій грає у шашки щовихідних, завжди поряд із ним його дружина Олена. Каже, під час гри Олексій прораховує 20 ходів вперед. Дев'ятирічний син Кирило також захоплюється шашками і вже має перші перемоги у своїй віковій категорії. Старша донька Анастасія – першокурсниця Волинського вишу. Заради майбутнього дітей родина покинула рідне місто Бахмут, розповідає жінка.
Закінчився березень, ракет більше, руйнувань більше, смертей більше. І тоді просто от в якийсь момент ти розумієш, що твої діти, вони не мають права там бути. І хочеться тобі там, чи то не хочеться тобі, але в тебе є відповідальність за своїх дітей, які мають право спокійно спати. Діти займались дистанційно, вибухи постійні, чашка зі стола падає. Отак содрогався будинок, і ти не знаєш, воно прилетить зараз до тебе, чи то поряд.
За кілька років до початку повномасштабної війни, каже Олена, у Бахмуті придбали квартиру. Жили поряд із військовою частиною. Коли у місті стало небезпечно, родині вдалося виїхати у складі евакуаційної колони.
Вже громадського транспорту ніякого не було. Не за які гроші ніхто не поїде, там таксі, маршрутка, вже нічого не було. Але дотелефонуватися туди було неможливо, бо ми були такі не одні.
Олексій Смирнов розповідає, до повномасштабної війни у Луцьку бували двічі. Переїхати сюди їм допоміг тренер національної збірної України із шахів серед людей з інвалідністю по зору Дмитро Мударісов, який залишив Бахмут кількома роками раніше.
Я тут був до війни, грав на першість України в шашки. Він мені ще знайомий трохи. От, ну і потім я тут розумію нормальну мову, люди якісь, ну, привітні. Доньки тут сподобалось, вона була тоді в якому класі, в 9-му приблизно. От, каже, я буду вчитися в університеті Лесі Українки. І ми подумали, ви що, ми не відпустимо її так далеко. Донька подала документи на вправо, і вона поступила на бюджет, в неї підвищена стипендія, вона там гарно вчиться, старається.
Як розповіла Олена Смирнова, у вихідні родина часто гуляє у центральному парку Луцька, адже мешкають недалеко. Каже, коли закінчиться війна, вони обов'язково повернуться у рідний Бахмут. Наталка Клекоцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.